Я вітаю аудиторію. Дякую всім тим, хто до нас долучився у цій порі, незалежно від того, вдень це, вночі, будній, вихідний. Ви знаєте, що періодично на цьому каналі ми зустрічаємося для того, аби обговорювати порядок денний, інформаційний, міжнародний цього разу. Хоча, так направду, у нас коло тем до обговорення досить широке. Ми традиційні стріми робимо щодо поточної військової ситуації, стану справ на фронті, ну але і те, що стосується політики, геополітики, те, що впливає прямо або опосередковано на Україну, на офіційний Київ, ми теж не залишаємо поза увагою. Я називаюся Олег Білецький, ну а моїм співрозмовником сьогодні буде Андрій Шкіль. От ви зараз його побачите, вже є пан Шкіль з нами на зв'язку. Політичний оглядач, журналіст, Париж, Франція. Все правильно, Париж, та?
Так, все правильно, Олеже.
Радий вас бачити.
Дякую навзаєм.
Та, знаєте, по гарячих слідах, як кажуть, коаліція охочих, зустріч, яка напередодні відбулася у Франції, і ціла низка заяв. Ну, тут я передовсім буду спиратися на заяви президента Франції Еммануеля Макрона, але на початок попросив би вас, аби ви, може, свою візію теж представили, своє розуміння, для чого лідери збиралися так направду, тому що ось ця комунікація, яка була ще перед початком цієї зустрічі, це ніби там нагадати собі або вкотре закріпити готовність надалі підтримувати Україну і все, що пов'язано от саме із цим. Ну, якщо люди серйозні домовляються один раз, то чи є потреба зустрічатися знову і вкотре щось там закріплювати?
Ні, це не була зустріч. Коли ми кажемо про зустріч охочих, там комусь подобається, не подобається ця назва, це означає, що треба, по-перше, розмежувати гостей чи учасників. Це не тільки європейські країни, це не тільки країни-члени НАТО, це не тільки країни-члени Європейського Союзу, це всі ті, хто замість Сполучених Штатів вважає себе відповідальними за збереження порядку денного, тобто сталого стану в західному світі, тобто сприйняття от решти світу західним світом, тобто збереження моральності політичної, те, що в принципі рідко притаманно, але часто декларувалося, але Сполучені Штати, от, наприклад, зараз вже вийшли з цієї, так сказати, моральної політики. Вони вийшли на політику цинічну, що вигідно, що... Тобто те, що називають реальполітик, але це також трошки інакше. Реальполітик – це визначення, хто є сильний, хто є слабкий, і з цього будувати нормальні стосунки між різними державами, слабкими і сильними. А тут Америка виходить з справа сильного, і Європа вирішила, що іншого виходу немає, ну, ніж ставати сильною. Для того, щоб стати сильною, треба вийти із війни, яку розпочала агресивну війну Росія проти Європи. Так трактується, проти України. Україна є частиною Європи. Поки що це тільки географічна причетність України до Європи, але ментальна, скажімо так, ідеологічна, тому що Україна хоче стати частиною Європейського Союзу, бо частиною географічної Європи є, і війна точиться на терені Європи. І ці зустрічі, це не просто часто зустрічі, це просто процес формування нового порядку денного в Європі, нового безпекового союзу. Ну, можемо пригадати, що НАТО формувалося там 20 років, невеликий процес, не дуже короткий, правда? Так само і тут зараз перебудовування, повне перебудування концепції оборонності Європи, концепції безпеки Європи, концепції майбутніх стосунків із колишнім найбільшим головним і тим, хто генерував безпеку для Європи, союзником Сполученими Штатами. Ніхто не називає умовно зрадником Сполучені Штати. Так, зрадили Україну, але Європу не може ще все повернутися назад. Але всі розуміють, тобто це тільки політичні, таке політичне, тобто куртуазна еквілібристика, навіть не політична називаємо. Це просто так. <clears throat> Треба казати, коли заходиш до крамниці, треба казати незнайомим людям, яких ти бачиш дуже часто вперше, добрий день, а потім до побачення. Це традиція. І от ця політична традиція зберігається щодо того, що Сполучені Штати залишаються надалі партнером, союзником Європи, але так вже ніхто не вважає. Тобто близькими ніхто не вважає і розраховувати Сполучені Штати до Європи, і розраховувати, що долю Європи допоможе розв'язати чи вирішити Сполучені Штати, вже так не виглядає.
Ну, бачите,
І тому треба налаштувати, тобто намедитувати, якщо вже можна використати таке слово, усі європейські країни на те, що саме так і буде. Стосовно України тут немає проблем. Тут є повна консолідація всіх 31 країни, які були учасниками саміту в Парижі вчора. Але і так він і називав, що саміт з забезпечення стабільного миру в Україні, тобто стабільного і повноцінного.
Якщо йдеться про Сполучені Штати, тут, я думаю, слушно, от ви підкреслили, що не йдеться про таку категорію, як там зрада чи зрадники, натомість іншу оцінку, іншу парадигму я вже зараз зустрічаю, зокрема, представники канадського уряду про це говорять, та й у Європі так само, про те, що Сполучені Штати більше не можуть бути надійним партнером або просто партнером.
Тривалого.
Це дещо інше формулювання, але воно, мені видається, як найкраще характеризує той, скажімо, той виклик, перед яким опинилися європейські країни. Ну добре, якщо говорити про поточний етап формування ось цього, як ви висловились, медитування, це радше визначення своєї позиції навзаєм в Європі? Тобто країни мають визначитись, яким чином, яку роль відіграє кожна з них у власній, ну, скажімо, структурі колективної безпеки. Чи на даному етапі це радше питання через призму України, тобто те саме, хто яку роль виконує, але в контексті підтримки України, бо, розумієте, це трохи різний фокус.
Ні, звичайно, в контексті підтримки України, тобто, як поставлено питання, це Макрон виступав це до, після і під час, і ця позиція не тільки його, це він просто озвучує, це позиція, властиво, усієї коаліції охочих, тобто всі, хто там зібрався, просто формулював він і Кір Стармер, який взяла на себе пілотування проекту перебудови європейської безпеки. Але перебудова європейської безпеки починається з посилення України. Тобто посилення України ділиться на два етапи. Негайно дати все, що ми можемо, і тому Франція продемонструвала, що зразу дає 2 мільярди. Там цікаво, ми ще, може, кілька слів скажемо про ці 2 мільярди, бо там є дуже цікава новела в них. А з другого боку, що ми можемо дати завтра, тобто в стабільному періоді. Це можуть бути війська, це може бути безпека наземна, це може бути безпека повітряна, морська. Що це може бути? Позиція Франції відома, це тільки обов'язково має бути присутня жива сила в Україні для того, щоб гарантувати ненапад Росії після укладання стабільного миру. Тобто стабільного миру, знов таки, стабільний мир – це гра тут слів, тому що так прийнято вважати, той мир, який влаштує Україну. Тобто, звісно, що ведеться діалог з Україною, який це має бути мир, що це обіймає і чи коли він буде укладений. Тут не питання, що давайте ми це зробимо якнайскорше. Педалювання, на відміну від Сполучених Штатів, з боку Європи не існує щодо України. Тут все вирішує Україна. Україна має сказати, що є необхідно в нинішній, в тривалій і подальшій перспективі. Чому приїжджають от днями, сказав Макрон, що завтра, ну, в французькій мові завтра це не завжди, коли це сказано в четвер, буде п'ятниця, але це точно буде понеділок. Приїжджають очільники штабів, очільники логістичних центрів. Спочатку це лунало Франції і Великої Британії. Тепер я вже тут вже сьогодні вже повідомляють французька преса, що це буде і представник Німеччини, німецького і генштабу, і структур, які займаються логістикою, з тим, щоб розбудовувати усе разом. І надання допомоги, і будівництво в Україні всього того, що можна збудувати, і, відповідно, створення одразу ж на місці структури, яка би забезпечила зв'язок, тобто логістичний зв'язок. Щось виробляється умовно в Румунії, тут же частина виробляється в Україні, і тут на місці збирається, щоб плече доставки до лінії бойового зіткнення було якнайкоротшим. Яким чином це зробити? Тобто це те, до речі, логістика – це найважливіше, чим відрізняється позитивно західна армія, і попри те, що в Україні вже більш-менш налагоджено все, але тим не менше 3 роки минуло, щоб логістика в Україні стала такою, якою вона має бути, бо совєтська армія, українська армія, логістики, логістичні центри і армійців, які займалися логістикою, вважали, ну, тобто, як будівельними війська будівельні, інженерні, тобто на найостаннішому місці. Це одна частина. Друга частина, де мають бути розміщені війська, якщо вони мають бути, і які це мають бути війська. Бо не озвучується, але досягнутий консенсус, що якщо це не суходол, то в принципі всі згодні, що небо закрите так, і море закрите так, порти захистити. Але по суходолу немає домовленості. Навіть домовленість британсько-французька, вона не діє, бо і Британія, і Велика Британія, і Франція хочуть ще третього партнера, натякаючи на Німеччину. Бо коли буде включена сюди Німеччина, або хоча б Нідерланди чи Швеція, тобто ну, потужна країна з потужною військовою традицією, для того, щоб це не виглядало як політичні амбіції якихось окремих лідерів Європи. Тому бажано, щоб були задіяні всі, а в живій силі якнайбільше. Тому тут те, що було досягнуто вчора, це було сказано в різний спосіб, але я думаю, це легко читається. Не треба бути великим фахівцем і аналітиком західної політики, щоб зрозуміти, що вирішено властиво з трьох стихій, дві стихії вирішено. Море, і тут знов-таки, коли ми кажемо море, так, це лунало і постійно стверджувалося усіма, хто брав слово, представниками, що Україна перемогла на Чорному морі. Вона не потребує ніякого припинення вогню на Чорному морі. Це виглядає цинічно з боку Сполучених Штатів просити такого, а з України незрозумілим така пропозиція. Але з іншого боку, це приймається, окей, бо це позиція України, якщо ми хочемо таким чином рухатися до того, щоб продемонструвати, що Росія не здатна тримати слово, то ми от готові продемонструвати, що здатні. Але мова, коли говориться про море, то це мова про захист портів в першу чергу. І захист портів також це бере на себе коаліція охочих в випадку, коли все, як кажуть, зростеться. Чому завжди треба робити поправку на там зростеться чи ні? Ну, тому що це велика кількість чинників. Дуже багато нюансів, які досі ще невідомі. Моя особиста думка, все вийде так, як заплановано. Будуть присутні в Україні війська, іноземний контингент, у формі побачимо якій, бо досі не визначено. Перше, ми знаємо, що це не будуть миротворці. А друге, ми знаємо, що принаймні Париж і Лондон зробить усе для того, щоб отримати той мандат ООН, який вони захочуть. Це так буде звучати, тому що, знов, коли ми кажемо миротворці і мандат ООН, це дві різні речі. Миротворцями не треба забувати, що в Центральноафриканській Республіці і в Африці загалом Вагнер є миротворцями.
Так, це миротворчий контингент, який прибув туди з під егідою ООН. ООН попросило Вагнер повбивати місцеве населення під власною егідою. Це вони мають папери, це затверджено співпрацею між урядами Центральноафриканської Республіки і Організацією Об'єднаних Націй. А виконавцями цієї гарантії безпеки є Росія. Ну, Росія доручила це там Вагнеру. Зараз це вже не Вагнер, а інша структура ФСБ. Тобто, от що таке мандат ООН. Тобто миротворці ні. І я особисто вважав, що це більше ніж абсурд, тому що Україні не потрібна мирна угода з Росією, як така. Ну, бо що таке мирна угода для України? Війська забрати, ми розбудовуємо, ми вступаємо в НАТО, ми йдемо. Тобто Україна не хоче і не має права нічим поступитися. Ну, як на це піде ворог, який хоче знищити країну як явище і населення як вид? Ну, як можна підписати яку-небудь угоду з тим, хто, як казала незабутня Голда Меїр, не можна укласти мирну угоду з тим, хто прийшов тебе вбити. Тому немає можливості. Перемир'я – це також дуже припинення вогню і умови їхнього припинення. Припинення вогню – це присутність військ, які гарантують. Припинення вогню – це членство в ЄС і в НАТО. Це Росія не буде права впливати на ці процеси в жодний спосіб. Проблема тільки буде, звичайно, в Сполучених Штатах, які накладуть вето на вступ України до НАТО. Тому зараз частково, коли ми послухаємо перший пункт Україна, другий пункт Україна був тут, а третій пункт безпека Європи. І от безпека Європи – це також Україна, тому що безпековий Європейський Союз, який забезпечить Україну тою ж самою п'ятою поправкою щодо нападу, буде Європейський безпековий союз. Тобто в НАТО без Америки, тобто безамериканське НАТО. Тому що...
Добре, але якщо говорити в НАТО без Америки, але без активної участі Німеччини, ви про це сказали тільки в двох словах. Я думаю, що це можна розвинути, тому що це, як мені видається, питання лідерства. Та? І тут, якщо ми бачимо ініціативу від Еммануеля Макрона, те, про що він напередодні, як на мене, досить чітко говорив щодо миротворців, те, як себе поводить політично Кір Стармер, те, що він властиво говорить. Ось цей брак третього елементу лідерського, я так, знаєте, на себе візьму, назву це лідерством. Якщо ви не погодитесь, ви, можливо, інакше там іншу дефініцію підберете. Але чи воно працює на двох стовпах, а не на трьох?
Я згоден. Ні, працює, ну дивіться, заяви Шольца мало чим відрізнялися від заяв Макрона і Кіра Стармера. Чому? Тому що він вже йде, а він розуміє, хто приходить. Тому якби для того, щоб не лишатися в смішній опозиції, тобто в опозиції просто на ні, Шольц, як взагалі людина обережна, дуже політична і конструктивна при цьому, тобто він намагається зберегти обережний конструктив, тому ми чуємо те, що ми чуємо. Фрідріх Мерц, коли обійме повністю владу, він вже зробив Німеччині неможливо, тобто дозволив інвестувати в військове виробництво, зняв боргові обмеження, тобто обмеження заборгування мається на увазі. Тобто зроблено все, розчищена дорога до потужного розвертання німецького військово-промислового комплексу, який почав своє життя, давайте не забувати, в 1978 році. Це лише буквально, як кажуть, кілька років минуло з того часу, як він почав працювати, і то не на повну потужність. Тому а ВПК він створює навколо себе так званий, є ще таке поняття, як інженерний мілітаризм, тобто це частина мілітарної спільноти, яка не хоче, щоб її війська там тягнули ногу, марширували і кричали там якісь незрозумілі гасла, а розбудовувати безпеку через забезпечення технологічної переваги національної зброї. І цей процес вже йшов навіть до того, як Бундестаг і Бундесрат проголосували всі ці відповідні положення. Чому? Тому що, наприклад, Франція, яка має повністю завершений весь військово-промисловий комплекс, від усіх видів порохів відкрили 20 березня завод Бержераку на півдні Франції, до космічних ракет і супутників. Тобто весь комплекс міжконтинентальних, балістичних ракет, авіація, човни і так далі. Німеччина вже тоді домовилися з Францією про ліквідацію танка Леклерк і ліквідація Леопарду. Буде спільний танк французько-німецький. Це пройшло дещо так тихо, але це реальна революція в стосунках, тому що Франція завжди виходила зі спільних проєктів там, де не було, наприклад, Аербасу допомагає Німеччина. О, це добрий проєкт. Леклерку допомагає Голландія, Нідерланди. Дуже добрий проєкт. Але спільний проєкт, який буде спільний для обох держав, Франція ніколи в це не входила, бо таким чином вона бачила захист національної безпеки. Тепер Франція бачить захист національної безпеки в захисті Європи, в захисті України. Тому, коли можна, звичайно, дружба і солідарність, і просто сила характеру, совість, честь і гідність спрацьовують у французів однозначно, бо просто суспільна підтримка це підтверджує. Але головне ще й вигода, тому що вигідно Франції зараз забезпечувати безпеку Європи. І безпека Європи, Україна, одна з частин вигод безпеки, безпечного майбутнього Франції. І тому, до речі, ці 2 мільярди, хоч це там невелика сума, для Франції зараз дуже велика, бо дефіцит бюджету гігантський, уряд коливається, тому що в постійній залежності від антагоністичних вкрай правих сил, це практично все, що голосується, голосується з доброї волі Марін Ле Пен і її народного національного об'єднання. Але тим не менше, в тих 2 мільярдах ми не будемо казати перелік. Найцікавіше там є те, що сказано, що кошти з них підуть на фінансування підприємств, безпекових підприємств, зброярських підприємств, французько-українських, які діють в Україні для того, щоб їх розвинути.
А ми не знаємо зараз з вами, наприклад, можемо назвати ми якесь спільне підприємство українсько-французьке? Ні.
Ну, принаймні в публічному просторі цього не було. Я не знаю, чи зараз це розкривається.
І це дуже добре. І це дуже добре. Тобто ми маємо інформацію, і це не, я думаю, цей витік Париж зробив абсолютно з премедитацією, щоб продемонструвати, що і ви так робіть, і ви, Британія, Німеччина робить, але робить це на рівні приватних інвестицій, тому що Паппергер і РСМЖ це приватні інвестиції. Тут Німеччина до цього немає, тому що Німеччина має право мати військові підприємства, зброярські підприємства 100% приватні. Франція не має такого права. Там завжди є шматочок держави. Таким чином забезпечується національна безпека. Тому слово, сказане очільником Франції, вкрай важливе для інших країн, які поки що навіть не думали про те, щоб будувати спільні структури, розбудовувати там якісь мінімальні точки співпраці з Україною. Для України це вкрай важливо, тому що українське завтра буде триматися на сильному військово-промисловому комплексу, зробленим сьогодні. Тому це варіант. І варіант найостанніший. Так багато зустрічей пов'язані з тим, що не менше зустрічей американсько-російсько-українських. Європа з величезною недовірою ставиться до цих процесів. Це, звісно, ніхто не скаже ніколи голосно, але позиція, умовно кажучи, якщо Україна згоджується на пропозиції Росії, умовно, якщо б, наприклад, згодилась, це була б трагедія і початок реально, це би трактувалося як початок війни в Європі. Все це так, це однозначна позиція. Тобто завоювання, здача, наприклад, візьме Україна раптом, сьогодні я впевнений, ніколи не станеться, але якщо ви, ну, звичайно, допускають західні аналітики таку можливість, бо йде процес, домовляються. Те, що озвучує Росія, звучить вкрай тривожно для Європи. Те, що вона озвучує. Те, що озвучує Америка, ще тривожніше. Те, що Україна тут зацікавлений гравець, і тому зовнішні повідомлення, вони такі не дуже зрозумілі для Заходу. Тому був візит, і цей візит президента, я відверто скажу, я ще не пам'ятаю, щоб будь-якого іноземного лідера приймали так, як приймали у Франції. Ну, тут багато нюансів, може, і там і про, не тільки про освітлення вежі, і ця швидко зроблена спеціально така от на тлі цієї вежі прес-конференція чи інтерв'ю кількох журналістів, це взагалі не в стилі французького телебачення, щоб іноземного лідера інтерв'ювали іноземні журналісти на національному телебаченні. Ну, це прецедент. Тому тут Франції тривожна історія існує щодо того, чи не зламає Україну Сполучені Штати з Росією разом. І для того, щоб це тривога, а для того, щоб цього не сталося, треба фізичні зусилля. І от цими фізичними зусиллями є посилення позиції України, одразу реакція, бо тиск, Давайте зберемося, зробимо, поговоримо про те, як ми можемо разом з Україною протидіяти цьому тиску, як ми можемо посилити позицію України, що ми можемо зробити вже завтра і в подальшому. Тому тут стійкість України може бути розрахована, тобто у стійкість України, у обороноздатність України зараз можна з 100% впевненістю вносити європейські країни, ці от 31 країну. Бо і Австралія, і Канада, і Норвегія, вони дають той потужний, потужний баланс тим країнам, які коливаються. Ну, ми кажемо про Італію, дещо Грецію, ну, Греція коливається тільки через те, що там ще й присутня Туреччина, тут зрозуміла позиція. Ну і Угорщина з Словаччиною, тут просто зараз випрацьовується механізм, яким чином Європейського Союзу гроші можуть йти в Україну без урахування позиції Угорщини і Словаччини. Це також є частина механізму. На питання, чому там, наприклад, не було там Чорногорії і там Албанії, це інші країн декількох, тому що це реципієнти НАТО, це країни, які беруть, а практично нічого не поки що, в силу багатьох обставин, це не приниження і не образа, просто нічого ще не можуть дати. З часом так, і плюс Албанія вже давала, вона просто не зруйновані виробництва артнабоїв совєтського калібру, але з часом туди інвестиції також будуть. Це також об'єкт інвестицій з тим, щоб диверсифікувати ризики, розкинути всі ці виробництва, щоб не було проблем з атаками, бо інша частина безпеки, ніхто не сумнівається, жоден очільник безпеки будь-якої національної країни Європи враховує, що так, нас буде атакувати Росія. Так, вона буде атакувати, вже атакує в кіберпросторі, будуть терористичні акти, будуть напади на військові об'єкти, будуть атаки на лідерів. Це все враховується, це, як кажуть, іде в бюджет безпекових структур зараз нині і французьких, і польських, і румунських, як ми бачили за останніми подіями, і італійських з іспанськими, португальськими. Тобто це загальноєвропейський тренд. І тому, коли 5 березня Макрон сказав, що Росія є екзистенційною загрозою Європи, це не було там елемент спекуляції, залякувань, це була констатація загально прийнятного факту. І тому на фронтирі цієї безпеки, тобто головною діючою армією, яка протистоїть вже сьогодні, а не завтра, а вже сьогодні протистоїть цій безпеці загальноєвропейській, це армія українська. І визначено було, що головною запорукою подальшої можливості розбудовувати безпеку Європи автономну є забезпечення української армії всім необхідним.
Ну, так як ви говорили, це процес. Я маю на увазі теж політичний, те, що ми спостерігали напередодні у Франції, і в цілому, як повстає ось ця коаліція охочих. Тому я переконаний, що ми неодноразово ще будемо повертатися на різних етапах, так направду, до того, як, скажімо так, як визначаються ролі кожної з країн і як взагалі ось цей організм повстає. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за такі ретельні пояснення. Андрій Шкіль, нагадаю, наживо з Парижу, з Франції, політичний оглядач, журналіст.
Дякую за запрошення.
Подякуємо теж нашій аудиторії, побажаємо, аби минав час спокійно і безпечно. Ну і побачимось. Бережіть себе. Так.